Добрий день, малята! Дуже рада зустрічі з вами. Діти, а яка зараз пора року? Так, молодці, зима. А яка погода за вікном? Прохолодна, так. Як ви гадаєте, взимку як почуваються пташки та звірі? Їм холодно, вони хочуть їсти. Діти, хто це стукає до нас? Та це ж зайчик. Погляньте, як він тремтить, що з ним стало? Давайте послухаємо оповідання Сухомлинського «Зайчик і горобина». Занесло снігом землю. Нічого їсти зайчикові. Побачив він червоні ягодки на горобині. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобина, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітер, він і відірве. Попросив зайчик вітер. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно ягід, упала на сніг. Їсть зайчик ягоди і дякує вітрові. Сподобалась вам казка? Як називається дерево, що дало зайчику ягоди? Горобина, так. А хто допоміг зайчику їх дістати? Вітер. Що упало з дерева? Гроно ягідок. Грона, діти, це багато ягідок, зібраних на одній гілочці. Як вийдете з мамою на прогулянку, знайдіть дерево горобини і побачите червоні ягідки, які дуже люблять не тільки звірі, але й пташки. До побачення, малята!